Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ на квітень дві тисячі двадцять третього року. В цьому відео я розповім, які умови погоди в Україні очікуються на квітень, а також буде невелика лекція про те, як робляться такі прогнози. Мені, як синоптику, ще не доводилось прогнозувати погоду для будь-якої точки або цілої країни на місяць. Коли я працював синоптиком в аеропортах Ужгорода та Борисполя, я складав спеціалізовані авіаційні прогнози погоди максимум на добу. Але це були досить деталізовані прогнози метеоелементів. Такий прогноз для звичайної людини і не потрібен. Він навіть не буде дуже цікавий. Всі моделі погоди, які є у світі, дають змогу проаналізувати погодні умови у будь-якій точці земної кулі з вірогідністю справджуваності п'ятдесят і більше відсотків, ну, максимум до двох тижнів. На даний момент середня точність прогнозів погоди на найближчу добу складає дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, на другу та третю добу в межах дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. І чим далі, тим справджуваність буде зменшуватись, і до чотирнадцятого дня може сягати менше п'ятдесяти відсотків. Ну а такі прогнози вже нікому не цікаві і вони не актуальні. Чому так відбувається? У мене на каналі є відео на цю тему, посилання на яке ви знайдете в закріпленому коментарі. Тому більшість синоптиків, які працюють в гідрометцентрах, не складають прогнозів погоди більше ніж на чотирнадцять днів. Навіть нема таких моделей, де можна було б проаналізувати погоду на такий термін. І що ж з цього виходить? Що не дивлячись на розвиток наукового прогресу, ми не можемо прогнозувати погоду на великі проміжки часу. Ну, детально прогнозувати метеовеличини на кожен день, як в прогнозах на тиждень чи на два тижні, так, дійсно, на жаль, ми не можемо. Але ж є прогнози на місяць, сезон і навіть рік. Відкіля вони тоді беруться? Такі прогнози, як правило, складають так звані народні синоптики. Я як фахівець дійсно не знаю, на підставі яких даних вони це роблять. Часто такі народні прогнозисти навіть не мають освіти метеоролога. Ну а якщо казати про прогнози погоди, які мають наукове підґрунтя, то цим займаються вчені метеорологи в науково-дослідних інститутах. Там же розробляються різні прогностичні моделі, які вже використовують синоптики на мережі. Тому рядовому синоптику без якогось наукового ступеню і розуміння певних алгоритмів, ну, дуже важко буде скласти прогноз погоди на місяць. Тому гідрометцентри від науково-дослідних інститутів отримують вже готові прогнози погоди на місяць, які склали вчені. Такий прогноз погоди на квітень двадцять третього року є на сайті Українського гідрометцентру.
Ось що там пишеться. Коротка кліматична характеристика квітня. Середня місячна температура повітря в квітні складає від семи до одинадцяти градусів тепла, в горах від двох до шести градусів тепла. І тут хтось може сказати, чому так мало, квітень місяць, але треба розуміти, що це середньомісячна температура повітря, яка складається за середньодобових температур. А що таке середня добова температура? По всіх метеостанціях планети за добу проводиться вісім вимірів різних метеовеличин. Виходить, що через кожні три години робляться заміри погоди. Потім, наприклад, температура повітря. Складається всі ці дані і отримане значення ділиться на вісім. А це температурні показники як вночі, так і вдень. Ноч, ну, ніч, ранок, день, вечір. В свою чергу, середньодобові показники погоди складаються і діляться нам на двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять чи тридцять один день, в залежності скільки днів в місяці. Ось така проста арифметика. Тому і виходять, що показники середньомісячної температури повітря входять як мінімальні нічні, так і максимальні значення температури в день. Абсолютний мінімум температури для квітня в Україні становить від трьох до шістнадцяти градусів морозу. У північно-східних областях та в Карпатах сімнадцять-двадцять два градуси морозу. Абсолютний максимум спостерігався двадцять шість тридцять три градуси тепла. В горах двадцять один двадцять два градуси тепла. Середня місячна кількість опадів складає для квітня від двадцяти двох до шістдесяти двох міліметрів. На Закарпатті та в Карпатах від шістдесяти п'яти до вісімдесяти чотирьох міліметрів. На високогір'ї Карпат до ста сімнадцяти міліметрів. І прогноз середньої місячної температури та кількості опадів у квітні двадцять третього року. Середня місячна температура передбачається від дев'яти до тринадцяти градусів тепла, в Карпатах сім-вісім градусів, що на один-півтора градуси, а в Карпатському регіоні на два градуси вище за норму. Місячна кількість опадів очікується від тридцяти до п'ятдесяти двох міліметрів, в Карпатах від шістдесяти до вісімдесяти дев'яти міліметрів, що в межах норми. А тепер мій авторський прогноз погоди як синоптика. Для мене це нова справа, раніше я ніколи не складав прогнози погоди на такий термін, але коли втратив роботу за фахом і створив цей YouTube канал, я почав досліджувати цю тему і знайшов цікаву європейську модель, яка дає змогу проаналізувати погоду по всій земній кулі на місяць вперед, там навіть на півтора місяці, за допомогою так званих ансамблів погоди, які показують найбільш вірогідний розвиток погодних умов. Ці моделі використовуються прогностичні графіки, їх доволі важко аналізувати. Я сам зараз з цим розбираюся, та щось більш-менш зрозумів, над чимось ще працюю.
Ось, ну, це все ще на англійській мові. Ось, тому такий аналіз, е, мій аналіз цих даних, я, на, на основі яких я створив прогноз погоди на, на квітень, такий узагальнюючий прогноз погоди, ну, тому що треба розуміти, що прогнозувати на якісь окремі дні або навіть всі дні місяця окремо неможливо. Це фізично неможливо. І от що в мене вийшло. У першій декаді квітня буде розвинута циклонічна діяльність. В окремі дні буде сильний вітер, будуть періодично йти опади у вигляді дощу, а на заході країни навіть можливий мокрий сніг. Найтепліше буде на південному сході та в центрі України. Там температури вдень сягатимуть стабільно дванадцяти-чотирнадцяти градусів по Цельсію і вище. На решті території температура вдень не перевищитиме восьми-дванадцяти градусів, а в окремі дні може бути і холодніше, до трьох-п'яти градусів по Цельсію, особливо на заході країни. Ну, в якісь дні може бути недовготривале потепління, але там на один-два дня до плюс чотирнадцяти. В цілому буде досить прохолодний початок квітня на заході та півночі України. І вночі на півночі та заході країни у першій декаді квітня також буде холодно, навіть можливі подекуди заморозки, особливо на заході країни та в горах Карпат. Друга декада квітня відносно стабільна погода, опадів буде мало, побільше сонячних днів, найтепліше буде на південному сході та в центрі країни. На півночі та заході в межах кліматичної норми. Денна температура повітря не повинна бути нижче чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів по Цельсію. І третя декада ознаменується опадами на півночі країни, частково в центрі. Температура по країні вирівняється і буде в межах кліматичної норми, а на початку травня повинно прийти літо. Для чого я проводив всю цю теорію на початку, щоб ви розуміли, що це важка робота і невдячна. Це все аналізувати, прогнозувати. Да, всі моделі мають похибки, ну, немає, недос-, ну, всі моделі недосконалі. Які б суперкомп'ютери ми не використовували, все рівно будуть мати похибки. Атмосфера – це динамічна система. І прогноз погоди може не справдитись. І якщо так і буде, прошу <laughs> камінням не кидатись. Значить, неможливо було для цього місяця більш-менш точно спрогнозувати погодні умови. Цей місяць може так вилетіти зі справджуваності. Але я слідкую за погодою, якщо будуть якісь зміни, я обов'язково випущу нове відео з прогнозом погоди на квітень, тому не хвилюйтесь. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний прогноз погоди.